Під час двогодинного інтерв'ю з американським журналістом Такером Карлсоном Володимир Путін не міг всидіти, смикав ногами, поправляв краватку і не знаходив місця рукам.
Кожен вихід у світ російського диктатора супроводжують курйози. Путін то не може утримати ноги, то йому не вдається контролювати власне обличчя. Його вираз змінюється десятки разів упродовж кількох секунд. На ньому читаються і роздратування, і огида, потім задоволення і дивна усмішка. Хай як кремлівський дід намагається мати адекватний вигляд, йому це не вдається. У російського очільника проявляється параноїдальна поведінка та низка інших факторів, пов'язаних зі старінням. Таку думку висловив психолог Дмитро Попов.
Дмитро Попов зараз з нами наживо, психолог-фізіогноміст. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Дмитре, в відривку, який ми щойно транслювали, мене найбільше зачепив, напевне, і здивував момент, коли Володимир Путін так судомно підіймав ступню ноги доверху, при цьому, коли самі ноги знаходяться на підлозі. Як на мій погляд, це найбільш такий напружений момент. Я просто хотіла б, щоб ви розтрактували цей жест, що він означає. Тому що, судячи з розмови, я не скажу, що Володимир Путін був надто напружений. Нервував?
Взагалі.
А що ж все ж таки означає це?
Так, взагалі він не був напружений. Це, на мій погляд, я зараз скажу з гумором, але все ж таки щось таке схоже, що кінцівки почали сприймати дич, яку несе Василіч. А чому Василіч? Це не є оригінал бункерний, це клон, тобто це двійник. І я це заявляю об'єктивно. Так ось, оці кінцівки Василіча, вони починають жити своїм життям. І треба їх якимось чином стримувати, що Василіч шліпком руки і зробив. Але якщо говорити про бункерного, про оригінала, дійсно, у нього правий бік і кінцівки, і правий бік тіла, він робить не так, як лівий, набагато гірше, тому що є якесь ураження системи. А воно чи вторинне, чи первинне, це до лікарів, це не до мене. Я вже спостерігаю наслідки. І тому дійсно це дуже багато випадків, коли права сторона у оригінала не працює так, як працює ліва. А в даному випадку у цього варіанта ліва нога, якщо я не помиляюсь, робила не те.
Тобто це щось таке відбувається з людиною, і це не залежить від стресу, не залежить від емоцій, які під час розмови були з Такером у нього, з Карлсоном. А це прояви організму, тобто людина хвора. Що з нею відбувається? Знову, це до лікарів, але як психолог я говорю, що ці хвороби впливають на мисленнєвий процес. І тобто когнітивні риси, когнітивні характеристики цієї людини, вони викликають певну тривогу і викликають певні сумніви, що ця людина може займати пост керівника 1/6 часті суші.
Я ще хотів поцікавитися, а чи не може це бути просто наслідком того, що людина зробилася стара, що її організм не витримує того навантаження більше 20 років при владі, емоційно, фізичне навантаження. Просто людина зробилася стара, і її тіло швидко затерпає, доводиться розминати свідомо чи підсвідомо.
Звичайно. Ну і це додає до вашої думки, яка дуже слушна, дуже доцільна, те, яку чушь рот цієї людини несе під час свого виступу. Тому так, це вже об'єкт дослідження геронтологів, тому що <laughs> навіть якщо їй не 70 і не 72 роки, а ну там у нього дві є автобіографії, по одної у нього 72 роки, по іншій 70. Але так, геронтологія, вона настає, вона діє, людина старіє, але, розумієте, наш з вами сум в тому, що росіянам це чомусь взагалі це не враховують. І вони гадають, що це все той же альфа-самець, який врятує, підніме з колін і таке інше. Але для нас це втрати, багато втрат.
Пане Дмитре, там ще був такий момент, коли президент країни-агресорки починає жестикулювати руками, але не внизу, як зазвичай люди це роблять, а переводить їх уверх, розправляє свої, перепрошую за слово, крила, і починає вверху ними дуже активно жестикулювати.
Крила.
І мені, як здається, люди рідко коли підіймають руки доверху і починають там ними розмахувати. Про що це говорить?
Про невихованість.
Це говорить того, що ну, так, можливо, невихованість, але ну, все ж там працює ціла система, яка намагається цього Василіча виховати.
Ймовірно.
Все ж таки. До речі, цей Василіч, напевно, служив колись в морській піхоті. Це він таке ляпнув. Але це буває ще тоді, коли людина не довіряє власним думкам і намагається не тільки оточуючих в чомусь впевнений, то із себе. Тобто людина таким чином і себе намагається, що те, що вона несе, це правда. От таке самонавіювання. Тому навіть якщо от руки так догори, до речі, Трамп теж дуже-дуже багато випадків, коли він таке робить. А от уже щодо Байдена такого немає. А чому? Тому що Трамп – це людина емоцій, вибуху, і те, що вона несе, не завжди є об'єктивною реальністю. А Байден – це людина системи. І це людина, яка все ж таки, ну, контролює себе, контролює систему, і у неї немає таких емоційних вибухів, навіть якщо Байден набагато старіший за Путіна.
Чи правильно розумію, що людина, яка сиділа у кріслі перед Такером Карлсоном, отакими жестами своїми і своєю поведінкою намагалася змусити повірити себе у свою ж маячню?
Так.
До кінця у неї не вірить. Зрозуміло.
Пане Дмитре, останнє буквально коротеньке питання. Я думаю, що наші глядачі бачили чимало фільмів, коли фізіогномісти розповідають про певні символи, знаки, жестикуляцію, які повідомляють про те, що людина бреше. Для того, щоб наші глядачі могли десь самі підмітити і зрозуміти, чи могли б ви нам пояснити, що відбувається з обличчям людини або ж, можливо, з тілом, коли вона відверто бреше?
Так, звичайно, це дуже багато випадків, але це не для двойника і не для Путіна, тому що це люди в свою маячню вірять. І навіть якщо це маячня, ну, частково, не все, це виглядає як правда. А у людини, ну, напевне, це, по-перше, це паузи, які виникають між мовленням і мімікою. І саме це міміка, яка не несе щирих рис, тобто вона більш тривала, ніж щира. Щира міміка, вона дуже-дуже миттєва. І, наприклад, емоції здивування, емоції радощі, емоції, окрім суму. Сум може бути тривалим, а все інше дуже миттєво. А коли людина бреше, це примусово, і тому це керуємо людиною. Нас щирі емоції, вони не керуємі. От в чому справа.
Зрозуміло.
Дякуємо вам, пане Дмитре, за такий детальний огляд того, що відбувається на обличчі російського диктатора і що відбувається з його тілом, коли воно його не слухається. Нашим глядачам нагадаю, що Дмитро Попов, психолог-фізіогноміст, був з нами на зв'язку.
Єдине, залишається лише гадати, чи пройшов би один із Путіних хоча б один поліграф.